Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Безумовно, що падіння Асада в Сирії – це катастрофа для Путіна. І важливо тут не стільки сама оцінка, а як необхідно діяти таким чином, щоб ця катастрофа привела не лише до поразки в Сирії, а в принципі до поразки режиму московського фюрера. І мушу у цій ситуації повністю погодитися із твердженням оглядача британської «Телеграф» полковника Тіма Колінса, який і каже про те, що падіння режиму Асада є катастрофа для Путіна, і що цей картковий будиночок може дуже швидко посипатися на Близькому Сході. З моєї точки зору, він може в принципі посипатися, але для цього необхідні досить активні дії в тому, що ми можемо назвати коаліція демократичних сил або коаліція за демократію і свободу. Більше того, <clears throat> виходячи з аналізу подій останніх років, починаючи з 2011 року, з початку арабської весни, все, що відбувалося, воно відверто і прямо говорило, як необхідно діяти і які грубі помилки були допущені, в тому числі лідерами демократичних країн, країн Європи, Сполучених Штатів, НАТО, що привело до катастрофічних наслідків. І не враховувати ці уроки, а тим більше повторювати ці уроки, ну, є просто принциповою недалекоглядністю, ну і політичною близькорукістю, якщо хочете. А як ми бачимо нинішню ситуацію? Ми її бачимо з точки зору наближення ситуації. І на сьогоднішній день весь світ сконцентрований навколо того, а власне, що може бути завтра, коли в Вашингтоні зміниться очільник? Бо насправді так і є. Згадайте, спочатку чекали всі 5 листопада, тепер чекають всі 20 січня, коли в Білий дім зайде новообраний Дональд Трамп. Тому дуже важливо побачити, а як він дивиться на ту ситуацію. От ми добре знаємо всі це повідомлення від 7 грудня, де Дональд Трамп, щойно вийшовши з інтерв'ю NBC News, в соціальній мережі X розмістить оцей пост. Я його зачитаю ще раз, бо він дуже важливий з точки зору оцінки, власне, і порівняння недопущення оцих речей, про які ми говоримо. Він пише: повстанці опозиції в Сирії безпрецедентним кроком повністю захопили численні міста під час добре скоординованого наступу і зараз знаходяться на околицях Дамаска, очевидно, готуючись зробити дуже великий крок, щоб знищити Асада. Через те, що Росія настільки зв'язана в Україні, що втратила там понад 600 тисяч солдатів, здається, не в змозі зупинити цей буквальний марш через Сирію, країну, яку вона захищала роками. Саме тут колишній президент Обама відмовився виконати своє зобов'язання щодо захисту червоної лінії на піску. І почалося пекло, коли в справу втрутилась Росія. Але тепер вони, як можливо, і сам Асад, змушені піти. І це насправді може бути найкраще, що може з ними трапитися. У Сирії ніколи не було особливої вигоди для Росії, крім того, щоб зробити Обаму справжнім дурним. У будь-якому випадку Сирія – це безлад, але вона не наш друг, і Сполучені Штати не повинні мати до цього відношення. Це не наша боротьба. Будь-що буде, не втручайтеся. Оцю фразу «let it play out» можна по-різному перекласти. Можна перекласти «чому бути, того не оминути», будь-що буде, хай пливе, як пливе і так далі. Ну, власне, це певна фраза, я її переклав як «будь-що буде, не втручайтеся», але це ще раз доказує, власне, яку позицію займає Дональд Трамп. При цьому Дональд Трамп дуже різко критикує Обаму за те, що в 2013 році, заявивши про червоні лінії, коли Башар Асад почне бомбити населені пункти, де буде знаходитися опозиція, причому використовуючи хімічні заряди, Обама, як оторопівши, жодного кроку не зробить, що приведе насправді до катастрофічних наслідків. Ось як про це пише Азем Ібрагім в британський Телеграф. Понад 600 тисяч людей загинули під час війни. Мільйони були переміщені, а тисячі загинули, намагаючись втекти. Війна також призвела до народження ІДИЛ, що завдало серйозного удару глобальній безпеці. Хоча відповідальність за ці трагедії прямо лежить на режиму Асада, вони також відображають неспроможність західних держав, головним чином колишнього президента Барака Обами, Діяти, коли це було найважливіше, це підкреслює Азім Ібрагім. Цілеспрямовані удари по хімічному та повітряному потенціалах Асада у 2013 році могли категорично змінити траєкторію війни. Ці дії разом з встановленням забороненої для польотів зони, озброєнням перевірених груп вільної сирійської армії, яка тоді була серед опозиції, та передачею резиденції Сирії в ООН Сирійській народній коаліції, були досяжними та могли врятувати сотні тисяч життів. Але нерішучість Барака Обами дозволила Асаду перегрупуватися, знищити опорні пункти опозиції за допомогою хімічної зброї та створити прецедент для жорстокостей, які вплинуть на перебіг подій війни. Фактично, урок, який історія людства пережила у випадку із трагедією застосування режимом Асаду хімічної зброї, він так і залишився в минулому. І сьогодні знов відбувається відтяжка. Хоча всі розуміють прекрасно, що необхідність втручання у ситуацію, активізація коаліції свободи і демократії може, в принципі, як картковий дім повалити із-за подій у Сирії нікчемність так званої осі зла. Зрозуміло, що доля, як пише Тім Колінс в британський Телеграф, президента Асада завжди була тісно пов'язана з долями мул в Ірані та Путіна в Кремлі. Іранський режим створив довірених осіб на Близькому Сході та за його межами, щоб зміцнити свій розхитаний режим, намагаючись запобігти майбутньому. Шиїтські мули фінансували та наставляли Хамас, виразну радикальну сунітську організацію, знаходячи спільну мову у своїй ненависті до Ізраїлю та Заходу. Вони постачали та наставляли повстанців хуситів у Ємені, а також радикальні збройні формування в Іраку. Але перлиною їхньої підривної корони завжди була Хезбола, держава в державі в Лівані, держава-клієнт була ключовим союзником Хезболли. Ну, очевидно, що ця схема Кремль, Тегеран, Хезбола, Хамас, Башар Асад – це була цілісно організована група, до членів якої входив також і Китай, які фактично починаючи з 2013 року, ввійшовши у Сирію, фактично блокували ситуацію на Близькому Сході. Цікаво, що Тім Колінс, який служив у спецвійськах Великої Британії, Неодноразово був на Близькому Сході, в Іраку, аналізуючи ситуацію, яка нині складається, він пише: мули в Тегерані будуть насторожені і будуть на поготові проти будь-яких демонстрацій удома, коли їхня регіональна імперія буде розгромлена. Чесно кажучи, хаос – це вони самі і є. Їх божевільна авантюра спрямована на те, щоб завадити майбутнім угодам Авраама, укладеним за посередництва Дональда Трампа під час його попереднього терміну між Ізраїлем і поміркованими арабськими королівствами, використовуючи проксі-атаку під проводом Хамас 7 жовтня минулого року, призвела до знищення Хамас як військової сили. Це також призвело до знищення керівництва їхнього найважливішого регіонального активу Хезболи та деградації їх військової могутності настільки, що вони не змогли зміцнити режим у Сирії. У Сирії очолювані Іраном допоміжні військові сили пакистанська ліва Зайнебіюн і афганська, хазарська, шиїтська Фатиміюн тепер будуть втікачами від повстанців. Спонсоровані Іраном народні збройні формування в сусідньому Іраку будуть безсилі перед обличчям розумних кроків уряду Іраку щодо підтримки внутрішньої стабільності шляхом блокування кордонів. Фактично, за таких умов очевидно, що аятоли тегеранські трясуться, тому що вони розуміють прекрасно, що активні дії при нинішніх умов коаліції демократів, НАТО, Сполучених Штатів Америки, України, вона в принципі дуже швидко може згорнути всю цю організовану за десятиліття шантрапу, яка намагалася нав'язати світу тоталітарний режим. Отже, виникає питання, а хто ж тут переможець? І хтось скаже, що безумовно, що таким переможцем може бути президент Туреччини Ердоган з його ідеєю відродження Османської імперії. Однак тут ситуація в тому, що весь цей регіон дуже тісно покритий локальними зонами проживання курдів. А відтак очевидно, що тут виникає проблема природнього конфлікту, який вже триває з моменту, поки Таїп Раджиб Ердоган знаходиться на верхівці турецької влади. Не випадково полковник Колінс пише, що у 2014 році я їздив до Іраку, щоб консультувати курдський регіональний уряд перед лицем підйому ІДИЛ. У той час я бачив можливість для альянсу курдських угрупувань в Іраку, Ірані та Сирії створити курдську сферу контролю.
від гір Ірану до Середземного моря, потенційно з портом Тартус, незалежним виходом до своїх нафтових родовищ. Це дало б змогу і Заходу, і Ізраїлю надійного союзника в регіоні. Сьогодні це можливо, але перешкоджають потенційно смертельно внутрішні чвари та особиста гординя між різними курдськими племенами. Як ви бачите, і тут виникає проблема, яка свідчить про те, що в Сирії фактично виникають анклави, які при такій ситуації відсутності координаційного центру і напрямку основного удару будуть осідати як локальні територіальні угрупування. Хтось скаже, що переможцем у цій ситуації виявиться Ізраїль. Але Ізраїль чітко сказав, що не бажає втручатися в Сирію. Але контраст між доброзичливим режимом у Сирії в кращому випадку та радикальним ісламістським режимом у гіршому випадку, який може в нинішній ситуації виникнути, є дуже серйозною поживою для того, щоб в Єрусалимі задумалися. Бо при будь-якій ситуації Ліван зіткнеться з новим потрясінням. Нагадаю, що сирійці завжди розглядали Ліван як ще однією своєю провінцією. Є потенціал для того, щоб позбутися ракової пухлини Хезболи, але також існує реальний ризик нової громадянської війни з сунітськими та шиїтськими групами, налаштовані одна проти одної. Тім Колінс пише далі, що плинність ситуації така, що ризики та можливості, що відкриваються, є історичними. Він пише: я боюся, що слабкість згасаючої адміністрації Байдена означає, що США навряд чи здобудуть потенційні виграші. Але з адміністрацією Трампа всього за кілька тижнів, можливо, вималюються великі шанси, а значить і надії. Зрозуміло, що фюрер разом із своїм порученцем у Сирії загнали себе в кут, як про те пише в тому числі і Чарльз Мур, говорячи про те, що фактично це катастрофа московського фюрера. І за нинішніх умов його доповнює Тим Колінс, який каже, що Дональд Трамп міг би використати цю ситуацію в Сирії для просування своїх інтересів у регіоні, а також для досягнення миру в Україні. Він буде розповідати, каже Тім Колінс, що про падіння режиму в Ірані, а також про наслідки такого розвитку подій. Для цього може бути потрібно дуже багато часу, щоб підтримати поміркованих в Іраку, щоб створити нового стабільного і впливового партнера. До речі, таких людей, про це пише і Тім Колінз, вистачає в регіоні. Однак сьогодні потрібні активні дії. Безсумнівним, каже Тім Колінз, є те, що війна в Сирії перебуває в останній милі, як і війна в Газі та Лівані. Незабаром обидві сторони, він пише, можуть домагатися припинення вогню в Україні. Майбутнє повстанців хуситів у Ємені зараз також виглядає сумнівним через можливість зміни режиму в Тегерані. Тобто з усього ми бачимо, що ситуація навколо Сирії з падінням режиму Асада ну просто просить координації між європейським НАТО, між Сполученими Штатами Америки, Україною, Ізраїлем. А в цей час Дональд Трамп пише, що треба дочекатися розвитку подій. Зважимо на те, що сьогодні Вашингтон знаходиться в режимі перехідної адміністрації. Однак тут дуже жаль, що плине час. Він міняє ситуацію, наступає визначеність. Чим більша визначеність буде у Сирії без чіткої організаційної структури, яка б спрямувала все це для того, щоб покінчити з віссю зла на Близькому Сході і на Євразійському континенті, тим складніше буде далі втручатися в ситуацію. І в нинішніх умовах позиція активна, і в тому числі Дональда Трампа, і керівництва НАТО, і керівництва Європейського Союзу, взаємодії між Україною, Ізраїлем і Сполученими Штатами Америки могли б не тільки назавжди усунути загрозу ІДИЛу, загрозу Хезболи, загрозу Хамасу, загрозу хуситів, загрозу в кінці кінців Ірану. Вони могли б покінчити із режимом в Ерефії, рашистським, путінським, фюрерським режимом в Російській Федерації. Затримка з прийняттями цих рішень буде цементувати ситуацію у Сирії. По будь-якому сценарію це, в принципі, не має значення. Вона буде змушувати Ізраїль і Україну напружувати свої сили, тому що залишатимуться функціонуючі Хамас, Хезбола. Зрозуміло, що в нинішньому ситуації найміцніше виглядають хусити. Я вже не кажу про ті загони ІДИЛ, які під маскою революції у Сирії сховалися і очевидно, що реалізують свої інтереси.
Відтак, ізоляціоністська позиція Вашингтона, при кому б вона не була, Обама чи Байден, чи Трамп, це велика перешкода для того, щоб усувати з порядку денного світу, мирного, демократичного світу такі загрози, якими є рашистський режим в Москві, режим Аятол в Тегерані, північно-корейський режим північно-корейського диктатора, режим в Білорусі, Венесуелі. Я вже не кажу про китайський режим, який сьогодні явно попав в капкан економічної кризи. Тож необхідно діяти швидше. Діяти швидше для того, щоб в тому числі загнати в кут московського фюрера. Ну що ж, будемо дивитися за тим, чи прислухаються до нас з вами лідери колишні чи новообрані, бо насправді в великій мірі від їх рішень залежатиме, як в найближчі місяці буде розвиватися світ. Будьте здорові, до наступних зустрічей.